Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні будемо розпаковувати нову пам'ятну монету, яку Національний-Банк України тринадцятого квітня презентував. Дана пам'ятна монета – це українська бавовна Нептун, друзі, з серії Збройні Сили України, присвячений українській зброї та її творцям, друзі. Давайте розпакуємо наша нова пам'ятна монета. Все до нас прийшло цілим. Монета в наявності. Маю зазначити, що замовляв дві монети. Одну монету замовляв через поштового оператора Укрпошта, а одну через Нову пошту. Друзі, і знаєте що, як ви могли побачити, через Укрпошту доставилось бистріше. Не знаю, як так получилося, но Укрпошта справилася з цим бистріше. Можливо, просто це не діло в пошті, можливо, це діло в Національному банку України. Можливо, що одне замовлення вони упакували і відправили бистріше, а ось друге ще просто не відправили. Но факт є факт, Укрпоштою от дошло до нас бистріше, друзі. Друзі, а на аверсі монети стилізовано зображено ракетний крейсер «Москва» з пробоїною в корпусі, потоплений завдяки майстерності наших військових протикорабельними ракетами Р триста шістдесят «Нептун». Невразливий флагман Чорноморського флоту Р Ф стилізовано під дитячий паперовий кораблик, що особливо підкреслює цей міф, незважаючи на його реальні габарити та озброєння. На грубці корабля зображено абрис Кремлівської башти із зубцями Кремлівського муру, що розламався, символізуючи крах імперських амбіцій Росії. Угорі ліворуч на дзеркальному тлі номінал монети п'ять та графічний знак гривні. Рік карбування монети двадцять двадцять чотири вертикально. Малий державний герб України і напис Україна вертикально. Унизу ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено береговий мобільний ракетний комплекс «Нептун» у момент пуску ракети, прийнятий на озброєння військово-морських сил Зе Се У, про що свідчить емблема вгорі ліворуч. Дзеркальне тло відображає стилізований тризуб Нептуна, бога морів, що символізує незламність українського духу, який влучно пронизує ворожі цілі. Праворуч вгорі, паралельно ракеті, розміщено напис «Нептун». Тираж даних монет п'ятдесят тисяч, ціна в Національному банку України становила сто двадцять одну гривню. Ось таке у нас друзі, поповнення. Це що стосується монет. Ну, вчора я забіг ще на Укрпошту, оскільки Укрпошта також веде свою серію «Зброя перемоги», і в них появилася, в них появилася нова поштова марка, друзі. Ось поштова марка, поштові марки «Зброя перемога, перемоги Made in U A». Ось такий поштовий аркуш, друзі. Власне, е, вирішив цього разу не замовляти в інтернет-магазині Укрпошта, а вирішив просто сходити на пошту, оскільки, якщо хто слідкує за каналом, в минулих відео я говорив, що у відділенні, яке знаходиться недалеко від мене, почали, зробили от спеціальну вітрину для даних поштових аркушів. Ось і можна тепер просто прийти, подивитись, що є в наявності, вибрати і придбати для себе. Но є один маленький нюанс, друзі. Сьогодні, коли, вчора точніше, коли я придбав даний поштовий аркуш, що мені не сподобалось? По-перше, всі ці поштові марки, наскільки я замітив, в них все стоїть в кучі, отака от марка до марки, все на кучку, все скидано. Е, опять же, марка береться просто голими руками, її облапали, не один поштовий оператор, наскільки я зрозумів. Оскільки я думаю, що люди, мабуть, приходять не тільки купляти, ще й, можливо, і дивляться їм отак от просто руками без нічого беруть от дані поштові аркуші, ось, і дають людям, паралельно люди ще їх такого ось можуть облапати. А вже приходить філателіст, колекціонер, ось він приходить за даним поштовим аркушем і вже купляє їх з кучею чужих відпечатків пальців. Ось це мені не сподобалось. Хоча, в принципі, відношення до них в кожного різне. Хтось просто вважає, що це просто клаптик непотрібної бумаги, хтось колекціонує, щепетільно ставиться до них і зберігає там в клясерах, чи, можливо, як я, в папках з файлами, трогає їх, от, власне, білими рукавичками, пінцетами, щоб не залишити, не дай Боже, ніяких відпечатків. Ось, ну, можливо, для них це просто не важливо. Ну, от це єдине, що мені не сподобалось. Ну, от той факт, що можна прийти на відділення і вибрати для себе поштову марку, це є дуже круто, друзі. Ну, і давайте з вами розглянемо, що у нас, що у нас тут зображено на кожній, на кожній марці, друзі.
А даний випуск здійснено за сприяння Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України. Купуючи дану продукцію, ви стаєте учасником благодійного збору, адже тридцять гривень з його продажу Укрпошта спрямовує на підтримку сил безпеки і оборони України. А на даному поштовому аркуші зображено Розвідувальний безпілотний комплекс «Шарк», створений для спостереження та коригування вогню, обладнаний високонадійним модулем зв'язку, що дозволяє йому заглибитись у тил противника до вісімдесяти кілометрів в умовах радіоелектронної боротьби. Ударний оперативно-тактичний безпілотний авіаційний комплекс «Лютий», створений у стислі терміни в умовах широкомасштабного вторгнення, призначений для ураження стаціонарних цілей в оперативній глибині ворога. Один з найбільших еф пі ві-дронів «Ескадрон», створений шляхом великовузлового складання. Самохідна артилерійська установка «Богдана», що стала першою українською САУ, розробленою під стандарти для країн НАТО, калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. В українській армії Богдана є однією з найбільш застосовуваних САУ сто п'ятдесят п'ятого калібру. Бронеавтомобіль «Козак» призначений для транспортування особового складу, озброєння та військового обладнання. Також може виконувати прикриття бронею під час перестрілок, штурму будинків тощо. Морський дрон «Магура ве п'ять» – автономний, охоронний, безпілотний роботизований апарат, призначений для спостереження, розвідки, патрулювання, пошуково-рятувальних робіт, розмінування, охорони кораблів та бойових місій. Друзі, а у мене на сьогодні все. А ви в свою очередь відпишіться, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалося, що придбали для себе дані випуски. І, друзі, марки, а точніше аркуш або набор must have просто придбати, оскільки зробите гарну справу, плюс залишиться для вас як пам'ятка. Дякую, що подивилися. До зустрічі!